Хочу подякувати за можливість висловити свої думки, деякі тези. Те, що я почув тут, закликає до діалогу, до дискусії. Я спробую спочатку запропонувати кілька тез. Перша. Оскільки все ж таки ми кажемо, що теологія – це також і наука, сцієнція, виникає запитання, як ми вживаємо раціональність теології? Або яка раціональність ближче підходить або пасує теологічним дослідженням? Для мене це запитання є важливим, тому що поки що ми зустрічаємо, ми, люди, які можуть займатися або хочуть теологією займатися тут, зустрічають опір серед своїх колег, філософів в першу чергу, тому що теологія породжує завжди певний скепсис. Коли ми кажемо про заняття теологією тут, в Україні, виникає питання, взагалі питання, яке можна сказати, назвати апологією. Захистом того, що ми хочемо, чим ми хочемо тут займатися. І тому друга теза полягає в тому, що теологи мають пропонувати все ж таки ту раціональність, яка хоча і надихається откровенням, надихається духовністю тією традицією, про яку казав отець Войчех, але ця раціональність має бути самодостатньою. Вона має презентувати себе без огляду на джерела натхнення. Тому що якщо теологія хоче бути наукою, хоче бути раціональною справою, вона не має права посилатися на певні зовнішні гетерогенні джерела. Я можу навести приклад. Старець Варсонофій Оптинський писав вірші і дуже захоплювався цим заняттям. Але його вірші, хоча він був духовною особою, видатною, його вірші все ж таки, не скажу, що були погані, але вони все ж таки були імітацією класичної поезії, яка існувала на той час. І те, що старець Варсонофій був духоносною особою, не виправдовувало якість цих віршів. Так само і ми, теологи, маємо пам'ятати про те, що ми повинні демонструвати певні підходи, які дозволяють нам все ж таки, не прикриваючись джерелами, виступати або вступати в дискусію з філософами, з науковцями. І тут я переходжу до третьої тези. Мені здається, що той тип раціональності, який пропонує аналітична філософія, найкраще підходить до цього завдання теологів вступати в пряму розмову з нашими колегами з інших наук. І я б сказав, що я пропоную такий пом'якшений варіант аналітичної філософії, яка все ж таки передбачає Прагнення синтезу. От мені дуже сподобалась теза про синтез аналітичної філософії і феноменології. Я більше додав аналітичної філософії, мовно кажучи, континентальної філософії. Спробую деталізувати цю позицію. Аналітичній філософії я представляю позицію, що вона дуже близька до схоластики, дуже близька до тих стандартів, які пропонували, наприклад, Тома, Дунс Скот. Але це можна назвати програмою Ансельма. Сола раціоне. От, до речі, ми отримали блокнотики з назвою, з гаслом реформації. І мені здається, що це гасло сола скриптура або сола фіде, да, є, власне, контрпроектом Ансельмової програми. Тому що мені здається, що ця програма розумілася трохи однобічно. Коли йдеться про сола раціоне, я думаю, Ансельм не думав про заміщення раціональністю віри. Йшлося про те, що раціональність є одним з дарів, які теологи можуть використовувати, і той шлях, який ми можемо пройти. І от аналітична традиція пропонує не якусь єдину концепцію раціональності, а, скажімо так, набір певних можливостей. Я підкреслюю цю тезу, що вона пропонує досить плюралістичний погляд на заняття раціональною в теології. Наприклад, йдеться про певні варіанти або про певні спроможності розуму для того, щоб прояснити, витлумачити або виправдати певні істини віри. І не йдеться про нав'язування якоїсь однієї позиції, а йдеться про те, що ми можемо в рамках тієї раціональності, яку пропонує аналітична філософія, розглядати різні проблеми або різні розв'язання тих або інших проблем, не породжуючи розривів, не замикаючись в певних поглядах, які пропонують ті або інші теологи. І в зв'язку з цим я хочу сформулювати п'яту тезу. Справа в тому, що аналітична теологія, сьогодні є таке поняття, такий термін, потрапляє в дуже схожу ситуацію, якщо читати статті, монографії цих авторів відомих, потрапляє в ту саму ситуацію, до якої потрапила російська релігійна філософія на початку ХХ століття. Це була також ситуація неприйняття з обох боків. Тобто російська релігія, про це писав Аверінцев дуже добре. З одного боку, російських релігійних філософів атакували філософи на кшталт Шпета, на кшталт неокантіанців тих часів, закидали їй недостатньо філософські підходи. З іншого боку, російську релігійну філософію атакували богослови, яких можна назвати фідеїстами.
які казали про те, що раціональність в богослів'ї є чимось підозрілим. Так само і сьогодні аналітична філософія потрапляє під подвійний удар з двох боків. З одного боку, це фідеїстичні погляди. В найбільш загостреному варіанті я б назвав тут символ такого підходу Карл Барт. А з іншого боку, професійні філософи, аналітики все ж таки вважають, що аналітична теологія є чимось внутрішньо суперечливим. Хоча представники аналітичної теології, якщо ми дивимося на ці імена, представляють також і різні позиції або джерела, монографії з епістемології, з онтології, з моральної філософії, то це є знаними науковцями сучасними, які представляють якраз найкращі стандарти раціональності. Отже, мені здається, що теолог тут завершив в Україні має передбачити ту саму ситуацію, в яку потрапила аналітична теологія в англосаксонському світі і російська релігійна філософія на початку ХХ століття. Це стан і позиція між таборами. З одного боку, це високі стандарти раціональності і все ж таки намагання здійснити Ансельмову програму. З іншого боку, відхід від поганого фідеїзму. Я можу ще назвати на завершення приклад. Я називаю це гуманістичною теологією, яка, наприклад, сформувалася в 15 столітті, такий антисхоластичний проєкт. Антисхоластичний проєкт. Це теологія більш риторична. Це більш риторика. Так, це, да, мій час вичерпано, можна. Будь ласка.